Культурна дипломатія — це почали з таких глобальних, те, що об'єднувало велику кількість, це от марш вишиванок з тринадцятому році, чотирнадцятому, в цьому році це вже традиція п'ятнадцятий. І е, радо те, що приєднуються японці, в цьому році приєднався минулий посол Японії в Україні, і е, так об'єднує українців з різних куточків Японії, не тільки з Токіо, Осака, Кіото, але з, з північних регіонів Японії в тому числі. Наша діяльність, також це були проведені певні культурні фестивалі мистецькі в, в цих містах, допомога, збір коштів також і передача певних речей. І також третє — це інформаційно. Намагаємося на як онлайн є ресурс, так і є декілька волонтерів. І радо, що за минулий рік ну, от наше посольство також в цьому активно брало участь і, і, і така координація, співпраця між просто громадою і посольством. Тобто, думаю, це залежить від людей, які присутні, як ставишся, як ти будеш співпрацювати з людьми і діяти, реалізовувати певні напрями. І сьогоднішній форум, думаю, ціль – це те, щоб побачити, дізна-, налагодити шляхи взаємодії для певні якісь навчання, як реалізовувати, досягати певних цілей. Тому що в Японії все ж таки українці, є студенти, є такі, що створили сім'ю з, з японцем чи японкою, і не, не кожен мав в себе такий поклик. Але якщо запропонувати, підсказати, то цей рух і результат буде набагато більший і вагоміший.